Інститут вивчення війни вважає, що російські війська повернули собі ініціативу на всьому театрі воєнних дій. Про це йдеться в останньому звіті американських аналітиків. Вони кажуть, що нині росіяни зможуть проводити наступальні операції, коли і де захочуть. І це триватиме, доки вони отримуватимуть ініціативу, от так написано у звіті Інституту вивчення війни.
Денис Попович долучається до нашого ефіру, військовий оглядач, головний редактор видання «Апостроф». Пане Денисе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Дмитре, Денисе, от що ви думаєте з приводу звіту аналітиків? Як ви бачите цю ситуацію? Чи дійсно це так і чому це стало можливим, що вони от поновлюють і отримують можливість рухатися, от умовно кажучи, де і як захочуть поки що?
Ну, на превеликий жаль, це є правдою, оскільки ми бачимо, що зараз ворог намагається наступати на кількох напрямках. Це Бахмутський, це Авдіївський, це Мар'їнка, Вугледар, від Мар'їнки до Вугледара або до Курахова. Це в тому числі і південний напрямок, Запорізький передусім. Ну і Лимано-Куп'янський, там останні, в останні дні не так, скажімо так, гучно, як на інших ділянках фронту, але так чи інакше там ворог не полишатиме спроб просуватися в напрямку Куп'янська.
Угу.
Тому е, той звіт Інституту вивчення війни, який ви зараз процитували, свідчить про те, що ворог має на сьогоднішній день достатньо ресурсів, достатньо сил для того, щоб е, вирішувати, де, коли, якими силами, в яких напрямках атакувати. Ну, це, в принципі, є ініціатива.
Скільки, на вашу думку, скільки,
Тобто вони змушують нас реагувати на їхні дії.
скільки, на вашу думку, може тривати така ініціатива і від чого вона буде залежати?
Ну, це складне питання, насправді, оскільки ця ініціатива триматиме допоки вони не, я маю на увазі війська Російської Федерації, допоки вони не знекровляться до такої, такого ступеню, що вони не зможуть далі просуватися вперед. Тобто це питання втрат, а питання втрат – це інструментарій, завдяки якому ці, права, ці, ці втрати задаються. А інструментарій – це є боєприпаси. І тут ми з вами впираємося в питання боєприпасів.
Угу.
І, скажімо так, ваше питання наступне, очевидно, коли ми зможемо цю ініціативу перехопити, може бути, так? То це станеться після виконання багатьох умов.
А от давайте, пане Денисе, так, а от давайте додамо ще інформації і от, зокрема, до, до цього ж питання, яке ви щойно підняли.
Вона безпос... Без допомоги Сполучених Штатів українці не будуть готові ані до контрнаступу, ні до оборони. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив президент України Володимир Зеленський. Далі цитата і після цього обговорення.
People will be prepared, but
Люди будуть готові, але боєприпаси не будуть готові, і бригади не будуть готові.
ready, will
Не тільки до нашого контрнаступу, вони не будуть готові й до оборони, до того, щоб бути сильними. Це буде дуже важко.
it will be very difficult.
Пане Денисе, ну навіть просте таке людське питання. Що буде далі? Що робити далі, якщо от такий сценарій, про який, зокрема, і зазначив президент, він все-таки справдиться?
Це найгірший сценарій, всі військові танцюють від найгіршого сценарію. Ми з вами це чудово розуміємо. Партнери наші, ну не схоже, що наші партнери повністю залишили нас без боєприпасів, взагалі без допомоги. Я маю на увазі європейських партнерів. В тому числі ми чули і заяви на е, цьому зібранні, який організував Еммануель Макрон. Ну, я маю на увазі е, на тому зібранні, де прозвучало, пролунало, е, пролунало думки про те, що може і не виключено введення військ країн-членів Альянсу до України. Але там було погоджено і було, було досягнуто згоди щодо закупівлі боєприпасів, тих самих, які знайшов президент Чехії. Ми зараз бачимо, що інші партнери нам надають допомогу. Е, інша справа, що і недостатньо. І от е, друга частина, скажімо так, або ну, ще один меседж від е, цієї заяви Володимира Зеленського був спрямований більшою мірою на Сполучені Штати Америки, оскільки і те, той засіб масової інформації, якому він дав це інтерв'ю, він якраз для американського споживача, для американського глядача і е, для американського народу, скажімо так. І такі самі вислови сьогодні звучали на зібранні, які організував Джо, Джо Байден із лідерами Палати представників і е, лідерами Сенату США, і е, лідерами цих фракцій, які зараз є в Конгресі США. І там було сказано, що за загальною думкою Україна може програти війну, якщо Російська, якщо США негайно не нададуть відповідну допомогу. Тому очікуємо на ухвалення рішень, і допомога США вона важлива, вона дуже важлива, оскільки це майже половина від того, що в загальному, в загальному вимірі нам дають, нам, нам дає колективний Захід.
Угу. А, пане Денисе, ну а в загальному вимірі без допомоги США нам, ну, вибачте, нам кінець чи ні? От я так спитаю.
Ну, ви вже дуже радикально на це кажете.
Ну, але, але, от, але це мої внутрішні переживання, розумієте?
Ну, буде, буде, буде проблема. Будуть проблеми насправді. Тобто ми бачимо, якими вони можуть бути. От зараз у нас немає допомоги США. І от ми зараз бачимо, що може бути. Тобто поступовий відступ від е, позицій, проблеми з боєприпасами, нормування боєприпасів, аж допоки е, не станеться таким чином, що ця допомога США від США буде заміщена.
Ага.
А це може статися, це потребує часу. Ну, певного часу.
Угу.
І е, якою буде ситуація, коли це, коли пройде цей час і ця допомога буде заміщена, ну, Оце головне питання.
Угу. Очікуємо розв'язання цього питання, пане Денисе. А давайте поки поговоримо про нову тактику російських військ, яку вони вже почали застосовувати. Вони риють тунелі, аби зайти у тил позицій Збройних сил і взяти військових у кільце. Про це розповіла військова Маргарита Омельяненко в інтерв'ю виданню «Цензор.нет». За її словами, на одній ділянці окупанти вирили п'ятдесят метрів тунелю на глибині п'ять метрів. Про це військовому розповів полонений окупант. На ще одній ділянці, за словами Маргарити Омеляненко, близько тридцяти, тридцяти російським військовим вдалося вийти із тилу української піхоти через виритий тунель. Пане Денисе, от на вашу думку, така тактика, чи можна цю тактику вважати чимось новим?
Ну, історична ця тактика не нова.
Угу.
Не нова. Є, є насправді приклади, які сягають навіть аж до громадянської війни в США, коли таким чином створювалися тунелі, в цих тунелях робилося мінування, ну, зокрема, і потім відбувалися підриви. Є там певний епізод з історії громадянської війни Сполучених Штатів Америки. Хоча він для підривників радше закінчився гірше, ніж для тих, кого вони хотіли в таку пастку спіймати, але тим не менше. Тобто це не нова історія, але от росіяни почали їх її використовувати, тобто все нове – це добре забуте старе. І тут треба зазначити, що якраз така тактика, вона їм принесла успіх Авдіївці.
Угу.
Зокрема, там вони через підземні комунікації змогли пройти на півдні від міста в тил нашим військам, і таким чином це зумовило, ну, скажімо так, втрату важливих позицій. І після цього вже, на превеликий жаль, на превеликий жаль, фактично оборона Авдіївки, ну, почала закриватися, так? Тобто там вже стало зрозуміло, що доведеться там так чи інакше виходити. Тому ця тактика є, і на неї потрібно реагувати. На неї можна зареагувати, а от на їхню тактику бомбо, е, використання кабів, тут зреагувати буде важко. Тут потрібно П П О, тут потрібні винищувачі, які зможуть збивати носії цих кабів поза межами дії цих бомб. Ну, зараз ми бачимо, що ці винищувачі бомбардувальники збиваються, але, на превеликий жаль, поки що ворог не полишає цю тактику використання цих кабів.
Пане Денисе, дуже дякуємо вам за те, що долучаєтесь, коментуєте і пояснюєте зрозумілою мовою. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор видання «Апостроф», був з нами на зв'язку.